Слава Богу, брати та сестри, що ми сьогодні можемо предстояти перед лицем вічного Бога. Ми є тут на землі люди, ми є временні, ми є странники, пришельці, ті, які просто проходимо цю землю. І Слово Боже каже сімдесят, при большій крепості вісімдесят. Ми можемо прожити на цій землі, але важливо на цій землі, живучи, дійсно прославити того, який святий. Слава нашому Богу! Я також хочу поділитись Словом Господнім. Перше місце Писання – це буде одинадцята глава Євреїв з тринадцятого віршика. Написані такі слова. «Все эти умерли в вере, не получивши обетований, а только издали видели оные и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле». Тут глава описує про цих мужів віри, і написано, що вони умерли в вірі. Вони бачили це, куди вони йдуть, і написано, брати та сестри, що вони радувалися, що вони странники і пришельці. Ми з братями дякуємо, що ми можемо сьогодні бути у вас. Ми дякуємо Богу, що Він дає таку можливість. Це від Нього, брати та сестри. Це від Нього Він дає нам можливості, дає нам все необхідне, щоб ми були тут. А також дякуємо, що ви розположили, розположили серце, щоб прийняти нас. Знаєте, ми прості брати, але хотіли би поділитися тою надією, яку Він вселив в наші серця. І ми так були з братами в одного брата нашого із Мізурі, були в нього на хаті і так говорили. Брат зачитав цю главу і дійсно так поспівали пару пісень про церкву. І ви знаєте, дійсно, так собі думаєш, яке нелегке було життя в цих людей, мужів віри, яке нелегко було життя у наших попередників, но у них була радість. Вони йшли в тюрми, і вони, наді... і вони розуміли, у кому є їхня надіжда. Куди вони йдуть, вони знали. І знаєте, брати та сестри, я хочу далі зачитати Слово Господнє, друге Коринфянам, третя глава з вісімнадцятого і перші віршики четвертої глави. друге Коринфянам три вісімнадцять. «Мы же все с открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как Господня Духа. Поэтому, имея по милости Божией такое служение, мы не унываем, но, отвергнувши скрытные постыдные дела, не прибегая к хитрости и не искажая Слова Божия, а открывая истину, представляем себя совести всякого человека пред Богом. Если же и открыто благовествование наше, то закрыто для погибающих, для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ невидимого. Ибо мы не себя проповедуем, но Христа Иисуса, Господа, а мы рабы ваши для Иисуса. Потому что Бог, повелевший из тьмы воссиять свету, озарил наши сердца, дабы просветить нас познанием славы Божией в лице Иисуса Христа. Бог, повелевший из тьмы воссиять свету, озарил наши сердца. Слава нашому Господу, брати та сестри. Написано, що є люди, які вони, Бог цього світу, Він осліпив їхні очі, вони не бачать славу Божу. Но для нас написано: «Воссиял свет и озарил наши сердца». Я дуже сильно люблю одну пісню, і я її, я би сказав, навіть частенько і цитірую навіть з кафедри. Е, така пісня, я думаю, ми знаємо її. «Я вижу пятна на тропе кровавые. Когда-то шел Христос по ней израненный. Он шел, искал меня, а я утерянный, а я лежал во рву, грехом истерзанный». И далее такие слова. «Подал он руки мне свои пронзенные, сказал, что я теперь уже прощенный им. И было столько сил в его святых руках. Меня он взял к себе, понес к другим овцам». Слава Ісусу! Що ми, по милості Господній, можемо бути на цьому місці. І написано віршиком вище, що ми маємо таке служіння преобразування, де можемо преображатися в образ Ісуса Христа. І ви знаєте, дійсно, пише слово, ми не униваємо. І дійсно, брати та сестри, провірити свої серця. Ми маємо таке славне служіння, коли Господь говорить до нас, чи ми не униваємо. Зрозуміло, ми люди на цій землі, деколи приходить униння, але наскільки важливо розуміти цю цінність цього служіння. Написано, коли Христос взяв своїх трьох учнів, пішли на цю гору преображення, то їхні лиця сіяли. Вони, в них така була простота, як у дітей. Вони казали, зробимо тут три кущі і будемо тут. А навіть нікуди не хотіли йти, хотіли бути з Ісусом. Слава йому за це. Ну, знаєте, брати та сестри, є, є на цій землі, поки ми живемо, є опасності. І я би хотів зачитати, це буде п'ятнадцята глава Луки, з двадцять четвертого по тридцять другий віршик. Там написані такі слова, це є притча про блудного сина. Но, брати та сестри, там ще був другий син. І читаю з двадцять четвертого віршика. «Ибо этот сын был мертв и ожив, пропадал и нашелся, и начали веселиться». Це пише про першого сина, другий син. «Старший же сын еще был на, на поле. И, возвращаясь, когда приблизился к дому, услышал пение и ликование.
И призвал одного из слуг, спросил, что это такое. Он сказал ему: брат твой пришел, и отец твой заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровым. Он рассердился и не хотел войти. Отец же его, вышедший, звал его. Но он сказал в ответ отцу: вот я столько лет служу тебе и никогда не переступал приказания твоего. Но ты никогда не дал мне и козленка, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. И когда этот сын, расточивший имение свое с блудницами, пришел, ты заколол для него откормленного теленка. Он же сказал ему: сын мой, ты всегда со мною, и все мое твое. А о том надобно было радоваться и веселиться, что брат твой этот был мертв и ожил, пропадал и нашелся. Брати та сестри, сьогодні так живучи, аналізуючи життя і християнство по церквях, і дуже так скорботно на серці, коли наблюдаєш таку картину, що є люди, молодь, навіть не тільки молодь, вони приходять у Дом Божий, вони співають, вони моляться, слухають проповіді, брати та сестри, но немає у них цієї радості. Вони послухають, можливо, десь трошки і порадуються тут в Домі Божому, але немає цієї радості в їхньому житті. Вони не радіють тому, що Господь спасає, не, не радуються тому, що Господь діє. І знаєте, сьогодні як, як повинно сьогодні нам радіти о Слові Господньому, що Він говорить для нас, Він нас виводить на ті злачні пажиті. Написано, брат говорив на, на прошлих служіннях, яких ми були, брат говорив, е, Ісая, п'ята глава, Господь говорить до народу свого Ізраїля, що я не зробив ще для народу мого. Що я ще не зробив? Викопав точило, поставив башню, оградив, зробив все. Оградив, дав все. Браття, сестри, наскільки нам сьогодні потрібно радіти в домі батька. У нього є блага. Ви знаєте, ми їхали сюди, в цю місцевість, і проїжджали, зупинялись на тракстап. І я наблюдав таку картинку, бачу, бачу жіночка, можливо, вона і віруюча, тому що вид її був як віруючої людини, і з нею були дітки. Я так понаблюдав, наскільки вони щасливі, бігають, брати та сестри, але ми маємо Батька Небесного, який є блага, багатий благами своїми. Давайте сьогодні будемо дійсно радіти і утішатися тим, що є вічне. Я би хотів ще зачитати далі е, книга пророка Йоїля один дванадцять. Книга пророка Йоїля один дванадцять. «Засохла виноградная лоза и смоковница завяла, гранатовые деревья, пальма и яблонь. Все деревья в поле посохли, потому и веселье у сынов человеческих исчезло». Браття, сестри, весілля цих людей світу, воно в цих земних благах, які дає Бог, але люди не розуміють, що це дає Бог, і вони тільки в тому і знаходять своє щастя, але коли це щастя, воно улітучується, пропадає і радість їхня, брати та сестри, но не так повинно бути у віруючих людей. Я зачитаю Авакума три, сімнадцять, вісімнадцять написано такі слова. «Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода виноградного, и не было на хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне, и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего». Слава нашому Богу! Дійсно, сьогодні давайте передивимося свої серця, свої цінності, в чому наша радість. Щоб дійсно не було так, як у невіруючих людей. Є блага земні, є радість, нема благ земних, пропадає радість. Браття, сестри, це земне все, воно пройде, но Бог нам, нам дає навіть тут на землі вже цю частинку вічної радості. Написано, що прав... Царство Боже є внутрі вас, це праведність, мир і радість у Духі Святому. Но щоб мати цю радість у Духі Святому, повинна бути праведність, повинна, повинен бути мир у серці, і тоді буде радість Духа Святого. Хай нам Господь допоможе. І ви знаєте, я ще коли почалась війна, чув таку історію. В одного чоловіка віруючого брали інтерв'ю, і він каже, попала ракета в наш дом, вроді би навіть в дом молитви, це пропало, забрали це у нас. Ну я знаю, і він так каже прямо і на, на мікрофон, на камеру, каже, ну я знаю, що не забрали в нас вічного Бога, не забрали в нас ту радість. Я думаю, дійсно, яка щаслива людина, втратила земні блага, але вона розуміє, у чому її благо і в чому її радість. Хай Господь нас благословить, щоб у нас були правильні цінності, щоб ми розуміли правильні пріоритети і розуміли, що в нас є вічність, і хай вона буде з Господом. Хай благословить нас Господь, вашу церкву, хай благословить Бог. Будемо молитися до Нього. Слава Йому. Амінь.